Всім привіт! Мене звати Тетяна, я матриціолог, тобто спеціаліст з розбору матриць і наставник. Я навчаю матрицям долі вже 3 роки. А сьогодні ми поговоримо про професію, як її обрати і взагалі, де ми це можемо побачити в нашій матриці долі. Думаю, ні для кого не секрет вже, що це знаходиться в зоні фінансів. Я тут виділю, тобто там, де в нас намальований значок доларів. Відповідно, хтось каже, що енергія на вході в гроші – це головна енергія, але я працюю за класичним методом, де головна енергія – це та, яка знаходиться в центрі. Відповідно, за цією енергією ми і визначаємо професії. Тобто, якщо у вас стоїть там, наприклад, в центрі восьма енергія, ми можемо визначити не тільки професії, які нам потрібні, а ще й обов'язково ті якості, які ми маємо розвивати для того, щоб ми в нашій професії були успішними. Тому якщо у вас там стоїть восьма енергія, то це означає, що ви могли б бути класним юристом. Вам, в принципі, важливо бути належним до якоїсь великої структури, тому що восьма енергія – це про структурність, це про аналітичний склад розуму. Але це далеко не єдині професії, в яких ви можете реалізуватися. Бо також восьма енергія – це ми пам'ятаємо про пришвидшену карму. Відповідно, будь-які напрямки, які пов'язані з вивченням карми. А це зараз величезна кількість напрямків, тобто це і кармологія, і там та сама езотерика, вона, в принципі, вся про карму, і психологія, тобто у всіх цих сферах ви можете реалізуватися. І деякі клієнти, коли замовляють розбір, вони хочуть максимальну конкретику, тобто одну сферу, в якій їм треба працювати. Але це ж дуже сильно обмежує. Розумієте, ми знаходимося в такому сучасному світі, де у нас має бути безліч можливостей, тому що їх реально безліч. І якщо ми обмежимо одною сферою, ну, в людини просто не буде вибору. А таким чином ми називаємо в ході консультації, я називаю всі сфери, в яких людина, в принципі, може реалізуватися. І вона вже для себе обирає. Тому по восьмій енергії, окрім того, що можна реалізуватися там як юрист, в правоохоронних органах, там суддєю можна бути, тобто все, що з цим пов'язано, з якимись структурами. Так само і в більш м'яких нішах, як там матриця долі, кармолог, психолог і так далі. Окрім цього, по восьмій енергії дуже важливо вміти заробляти гроші чесно. Тобто, якщо ви заробляєте гроші нечесно, то у вас цих грошей просто не буде. Як би сильно ви не реалізовувалися в тій сфері, в якій от вам наче судилося бути, але якщо ви будете нечесно заробляти гроші, це особливо стосується там якихось правоохоронних або там діяльності, да, яка визначає щось, наприклад, там суддя чи юрист. Якщо ви будете нечесними, якщо ви будете обманювати, то гроші вони просто не будуть до вас приходити, навіть попри те, що це, ну, ваша реалізація.
І наступна енергія, яка також дуже важлива в розумінні нашої сфери діяльності, тому що іноді буває таке, що ця енергія, наприклад, яка стоїть в центрі, вона не близька людині. Тоді ми, ну точніше, вона в будь-якому випадку буде проявлятися в житті людини, просто людині це ще треба відкрити в собі. Але якщо на даний момент вона там в переліку професій не почула щось те, що її цікавить, то дуже можливо, що одна з професій буде якраз в енергії, яка відповідає за розширення грошового потоку. Тут ми також можемо обирати серед професій. Наприклад, якщо там у вас стоїть, ну, припустимо, шоста енергія, це все, що пов'язано з красою, з комунікацією, з відносинами. Відповідно, тут теж безліч професій. Ви можете працювати як в чомусь безпосередньо пов'язаному з красою. Там, мода, дизайн, стиль, краса, салони краси там, і так далі. Так і мається на увазі внутрішня краса. Тобто так само ви можете бути класним психологом, ви можете бути організатором, тому що це також про організаторські здібності, вміння організовувати людей. Ви можете бути пов'язаним зі шлюбними агентствами, тобто з усім, що хоч якось стосується комунікації, краси, менеджером з будь-чого, да? Тобто є така професія менеджер з комунікації. Все, де вам треба застосовувати свої комунікаційні, організаторські навички, це всі ті професії, в яких шоста енергія буде класно реалізовуватися. Тому тут дійсно перелік дуже великий, тут головне розуміти, що вам відгукується, головне розуміти, що ви вже пробували, і, відповідно, від цього робити висновок. Якщо, наприклад, тут я зробила людині консультацію, і їй забагато цих сфер, і їй реально важко визначитися, тоді я просто ще додатково з людиною визначаюся. Тобто я їй задаю ще запитання, там, можливо, в яких сферах ви вже реалізовувалися, там, чим раніше займалися. І ми, ну, через ці запитання ми вже виходимо на такі конкретні сфери, скажімо так, чим людина може займатися. Але в будь-якому випадку матриця долі – це про конкретику, але вона дає вибір. Вибір все-таки тих професій, чим ви можете займатися. Кому було цікаво, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар. Обов'язково подивіться попереднє відео про навчання матрицям долі, тому що, судячи з матриць моїх клієнтів, я розумію, що дуже велика кількість людей реально може реалізувати себе в матрицях долі, тому що це саме те направлення, яке підходить під велику кількість енергій. Тому подивіться це відео, напишіть мені свої коментарі, я буду дуже вдячна.